АМБРОДЖО КОНТАРІНІ, посол Венеції до Персії. Подорож до Персії, 1474-1477 роки. Московити дуже гарні, як чоловіки, так і жінки. Але взагалі це грубий народ. У них є свій глава церкви їхнього віросповідання. Нашого ж вони не визнають і вважають, що ми зовсім пропащі люди. Вони найбільші п'яниці і вельми цим хизуються, зневажаючи непитущих. Вони не мають вина, але вживають напій з меду, який готують з листя хмелю. Цей напій не такий вже й поганий, особливо коли старий. Однак їхній володар не дозволяє, аби кожен міг вільно його готувати, тому що якби вони користалися такою свободою, то щодня були б п'яні та вбивали один одного як звірі. Життя московитів іде так: вранці вони стоять на базарах, приблизно до полудня, потім ідуть у шинок їсти й пити, після того вже неможливо долучити їх до якоїсь справи. Князь, наскільки я розумію, володіє великою країною і міг би мати достатньо людей для війська, але більшість з них негодящий народ. Я рішуче не боявся жодних перешкод, аби лише опинитися за межами Московії та позбутися тудешніх звичаїв. Тому я ні про що інше не думав, як тільки про те, щоб їхати і їхати, вдень і вночі.